Чу-чу-чу. Стоп.
Угу.
Прекрасно. І відкинула. Ця досовка мені не потрібна.
Угу.
Фух, відійшла.
Жорстко вона робила, відкидувала мою руку, типу, типу пішла.
Ти просто міцно тримаєшся. Я тому і так поняла. Ну.
А як ти хотіла?
Просто в цей момент, щоб поняла, щоб я так її різко не відкидала.
Кинь різко.
Окей.
Практично відразу було видно, що вони відчували себе конкурентками. Ну, я бачу, як тільки я взаємодію з Олі, Оксана, вона банально, вона просто дивилася в вікно. Вони це не приховували. І практично одразу вони це і транслювали, і виражали.
Далі підтримка.
Я...
Це верхня сюди.
Ой-ой-ой.
Ну, тобі норм?
Та, нормально зробимо.
Я не боялась взагалі, я була впевнена, що Тарас витримає мене. Я люблю такі акробатичні різні штучки.
Почекай, я не була готова так швидко. Давай ще раз.
Це коліно було опасно.
Вона мене ногою, яку вона закидала, пару разів мені дубанула по голові. <laughs> Ну, але це теж було мило. Давай, і...
І раз. Вау! Супер!
Вау! Ну, мені дуже сподобалось сидіти у Тараса на шиї.
Відкриваєш ручки, прогибашка. Є! І загибашка.
Ой, sorry, я не... А я...
Да, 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 все правильно.
Блін, ніфіга собі. Я обалдела.
Нормально, тобі не боляче?
Так, класно.
Це якийсь секс-атракціон, по-моєму. <laughs> Блін.
Ну, Оль, у кожного свої підтримки.
<laughs>